Вітаю колектив. Залишилась у мене ось така купка дров. Якби більшу половину я вже перерубав, перевозив, поскладав. Так трішки залишилось, та й думаю, сьогодні трішки познімаю, можливо, процесик. Так чисто для тих, хто любить на це діло подивитися, хто як, хто подивитися, хто працює. Ось, тому, як то кажуть, можна безкінечно дивитися, як тече вода, як горить вогонь і як хтось працює. Да? Тому трішки порубаю, щось там познімаю. І що ще хочу зняти, чим саме я рубаю дрова. Є у мене ось два таких колуна. Цей меншечкий, цей більшечкий. Цей в мене вже досить давно. Такий він простенький, якби без всяких цих наворотів. Але від того рубає він якби не, непогано. Ось. Вага ось цього два кілограми шістсот грам. Точно знаю, бо важив. Цього не знаю, але цей такий кілограма чотири, напевно. Величенький. Ось. Цей давно у мене, що я зразу зробив? Ось тут наварив кусок труби, розрізав пополам по довжині і приварив ось сюди, щоб захистити ось цю частину держала. І так вже він у мене скільки перерубав пеньків таких добрих дебелих. І держало якби ще рідне, не міняне. Тут якби теж я думав зробити, але я ним користувався пару разів, я його купував, щоб був там в мене один такий, е, привозили один раз дрова і були великі пеньки. То я його так купив, це буквально рік чи два назад. То я ним користувався не, не, не часто. Ті пеньки я так порозрубував на три-чотири частини, а далі вже тим. Ось тому цей рідко використовую, а цей, то можна сказати, постійно. По ціні він якби був тоді недорогий, бо були там різні наворочені, там всякі з такими цими щоками, з шариками, леза там круті якісь. Ось, але папа у мене був брав один такий, а один отакий, типу, тут з крутіших, то не, не сподобалось. Ось цим краще набагато, не знаю. Тому ось так. І цього року придбав ще ось таку, це не реклама, якби зовсім, просто показую те, чим користуюсь. Таку сокиру придбав. Сокира колун воно пише. Вона легенька, півтора кілограма важить, але коли береш у руки, то воно навіть не, не відчувається. Ось. Але, ну що я скажу, вона чисто як сокира, да, вона хороша. Вона легенька, гостра, все як має бути, а ну, колун вона не замінить аж ніяк. Таке щось рівненьке.
Рівненьке, тоненьке, да, воно буде рубати собі коц-коц. Та як он у мене там ще лежить прицеп геляк, так я до них і не добрався, то там, да, яке потрібно розрубати його напополам собі там на дві, на три частини і воно. Ось, а наприклад, ось такі вже. Да. Пеньочок такий та ще з гулькою. Ось, наприклад, також пеньочок з гулькою. Ну ніяк воно вже його не візьме. Це вже тільки колун. Може і візьме, але не, не охота мучити сокиру. Ще їй щось вкрутити, бо ручка тут якби не дерев'яна така якась, вона пустотіла всередині, там пустота. Не знаю, який то сплав чи що воно таке, але ну, гостра, легенька, да, класно, на щось не, не грубе і не, не кораве таке пряменьке. Тому попробую трішки порубати, щось більшечке розрубаємо, щось меншечке, тим колуном, одним, другим, сокирою, ну так потрішки щось та й покажу. Почнемо з цього більшого зараз, ось цього пеньочка. Попробуємо зробити з нього пару. Ну, в такому плані, які кораві великі, от на чотири частини, а далі вже можна меншим, меншим колуном його далі вже рубати на тонші. Покажу ближче, бачите, яке тінь, чи то сонце, яке кораве, ось я його розбив. Звичайною сокирою воно би ну ніяк не пішло.
Ну ось так. Це що стосується ось цього великого колуна. Він суто для, для великих таких, я ж кажу, колодок, бо довго ним не помахаєш. Ось трішки помахав і вже захекався. Але виручає він добре, тому що навіть ось той менший з такими не, не завжди справиться. <clears throat> Ось те, як я розбив, да, видно. Сучок. А сокира, то я взагалі мовчу. Ось тому зараз ще візьму щось тоньше, ще ось ту сокиру свою новомодну випробую.
Ну, ось так. Сокира, що мені подобається, вона застрає. Колун він якось не застрає, в колодці він, як ти ним б'єш, він аж назад відскакує. А сокира буває так застрає, що вибити не можна. Ну ця ще не дуже. А звичайна, то взагалі. Тому, як ви бачили, що якщо рівненьке і не дуже грубе, то сокира без питань. Тільки десь чуть-чуть є сучок, то вже потрібно сокирою довше махати. Тому мені проще ось колуном ось цим середнім своїм два шістсот він важить. Оце такий універсальний і не важкий дуже на руки, тому що той, той важкий, той для великих пеньків. Тому зараз десь тут примощуся в холодкові. Стільчик приніс. І ось ті, що порозбивав цим великим колуном, і такі, які не дуже грубі, то буду вже ось тим середнім. Що середнім, що сокирою. Вже рубати на такі, як потрібно, щоб йшли в котел. Ну так, ще трішки самого процесу. Та й усе, щоб не дуже відео було довге. Я думаю, суть. Суть розказав, показав. Основне, що то це хто може, то зробити ось цю захист ось цієї ручки ось тут. Дуже, я ж кажу, воно продовжує срок життя цієї ручки. Йому вже років, щоб не збрехати, не знаю, сім, напевно. шість-сім, і це він з рідною ручкою ще. Тому ось так. Зараз десь примощуся і ще трішки порубаємо з вами.
Так, ну ось так стільки я поки нарубав, поки ми знімали. Там може я трішки пришвидшу, трошки порубав, бо смисл показувати, якби одне й те саме. Так, трішки процесу. Кому цікаво, то й подивиться. А потім ще включуся, якби покажу, що я вже без камери тут яку купку нарубаю. Небагато тут мені, я ж кажу, лишилося. Ці ще трошки тут треба деякі тончиці, я поперевозив, так був. Трішки підрізати і переходити туди до тієї купи гілякостих. Так що ось так. По інструменту показав. Одна сокира, колун менший, колун більший, деяке що таке кораве, наприклад, ось до, що його ні сокирою не можна взяти, то беру або меншим, або більшим колуном, та й так і рухаємось помаленьку вперед. Так що на цьому поки все, а вже в кінці, ну, включуся вже, покажу, що я там нарубав. Трішки ще порубаю, не буду крепко також впиратися, але так по, по чуть-чуть. Так, ну що, трішки порубав, таку купку нарубав. Невеличка. Ну, камера ще так не передає. Через камеру, кажеться, вона ще менша. Але трішки порубав. Ще великі які пеньки були цим своїм великим колуном на четверо. Порозбивав. Трішки від, віддихнув, відхекаюсь та й. Та й ще прийду, порубаю їх. Ну і тут ще залишається якби зовсім небагато. Вже й тут і грубих таких немає, там ще декілька одне, там два-три. Ну є трішки, але небагато. І ці ще деякі подорізати потрібно буде, та й Та й все. Тому надіюсь, що зимою не замерзне. Потім перейду плавно до тих геляк, що в кінці городу, їх також там коло них не потрібно набдзенькатися. Та як вони не, не грубі, але помаленьку, потихеньку. Тому ось такий відосик про те, чим рубаю, як рубаю, трішки показав. Тому всім дякую за увагу. Хто дивився до кінця, хто поставив лайк, всім вдячний. Все, до нових зустрічей.